Всім привіт! Сьогодні я хочу вам сказати мою історію по моєму попугаї і по моїх попугаїв, і по мою рибку. Вона буде грустна. Начинає. Один раз пчола на пчола. Мій попугай і, і два попугаї мої, то дівчинка така була. Як тут без сердечок. Ну ладно, тут було чуть інакшого кольору. А, короче, та і такий попугай. У ній двоє чого були. А на вечір їх нема. Бо цього вилетіла через вікно, бо вона сама полетіла кудись. А цей і старості вже сам. А рибка, вона теж, вона живе тільки два місяці чи три, і вона теж вже туди. І мені тепер дуже шкода їх. І ще рибку треба купити. У мене тільки попугаї, а рибки ще нема. Вона, він замість рибки. І, і коротше, ай, я маю акваріум от тут. І може зараз піду купити рибку. А попугаю я вже не куплю, бо вони коштують дорого. І я вже не маю клітки, бо ми її викинули. І це дуже погано. Кому не шкода, будь ласка, поставте лайк за попугаю. А цього бусічка була беременна. Поставте лайк і, і можете підписатись. Дуже вас прошу, кому не шкода.